Росія не може здійснити великий прорив в Україні. Так вважає генсек НАТО Єнс Столтенберг. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням, особливо передусім про те, що ви вже сказали напередодні?
Ну, оскільки Росія зараз тими ресурсами, які в неї є, вона не може здійснити великий прорив жодним чином. Вона може просуватись отак от поступово. Це вона може робити і це вона робить. Що Росія ще може, який потенціал у неї? У неї є потенціал це зробити велику мобілізацію у себе, примусову мобілізацію. Поки що вони працюють через контрактників, які там ідуть, там жінки продають своїх чоловіків на м'ясо за двадцять тисяч доларів чи менше, хто як. І поки такий процес, у них ресурсів атакувати Україну в повній мірі немає, тому що кількість дурних зменшується. А якщо вони зроблять примусову мобілізацію, там, в кількості, наприклад, мільйонну армію, то тоді у них є якась можливість робити. Іншого варіанту у них просто немає. Ну, може, Путін там ще домовиться про там, постачання живої сили з Північної Кореї, але там поки що йде питання про інженерні війська, це теж небезпечно, тому що це, як правило, фахівці, які робили там нори і укріпрайони в К Н Д Р, тобто вони будуть рити там землю, будувати фортифікації, це вони для цього потрібні. Ну, тобто це теж небезпечна річ. А поки у них нема мобілізації росіян, то нам, так би мовити, вони не можуть просуватись активно і робити стратегічну перевагу.